Понад дві з половиною тисячі кілометрів за п'ятдесят днів із Амстердама до Києва планує пробігти нідерландець Боас Крагтвейк заради допомоги Україні. Бігун в такий спосіб збирає кошти на автомобілі швидкої допомоги для українських військових на передовій.
So we're doing a fifty day run, uh, forty-seven days ago,
Я сорок сім днів тому вибіг зі свого будинку в Нідерландах для того, щоб показати європейцям близько війну, що вона буквально на задньому подвір'ї, для того, щоб зібрати гроші на автомобілі швидкої медичної допомоги для України та нагадати європейцям, що війна досить близько і треба підтримувати Україну.
to collect money to buy ambulances that will be deployed in Ukraine.
Нідерландська благодійна організація «Вітрила свободи» вже придбала дві швидкі і доставить їх в Україну.
So, so far we raised fifty
Наразі зібрано п'ятдесят три тисячі євро, а мета сто тисяч євро. З кожних тридцяти тисяч євро ми можемо купити швидку і вже одну придбали. Зараз друга вже готується до виїзду. Це дієва допомога, адже швидкі будуть працювати довго і рятувати життя постійно.
every day for multiple years.
Стартував Боас двадцять другого липня і, пробігши десятки міст та сіл, уже дістався до Житомира. Тут його зустріли місцеві бігуни, які вирішили підтримати іноземця в забігу.
Члени клубу вважаємо своїм обов'язком приймати участь, от, надати підтримку бігуну з Нідерландів, тому що знаємо, що це дуже нелегко пробігти таку відстань. Треба багато готуватися з тренером і самотужки. Це видатна подія.
Ультрамарафонець пробігає від сорока до шістдесяти кілометрів за добу, залежно від відстані між містами. До Києва чоловік планує прибігти десятого вересня. Це буде кінцевою точкою благодійного марафону. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.